Ось огляд тридцять сьомого туру Серії А сезону дві тисячі двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять п'ятого року, що відбувся сімнадцятого — вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Результати матчів тридцять сьомого туру. Інтер. Дві перемоги Лаціо. Інтер завдяки голам Яна Ауреля Біссека та Денцела Дюмфріса, але Лаціо зрівняв рахунок завдяки дублю Педро, зокрема пенальті на дев'яностій хвилині. Парма нуль нуль Наполі. Наполі не зміг здобути перемогу над Пармою, що залишило їхнє лідерство під загрозою. Рома три один Мілан. Рома здобула важливу перемогу, продовживши боротьбу за місце в Лізі чемпіонів. Ювентус два нуль Удінезе. Ювентус здобув перемогу, зміцнивши свої позиції в боротьбі за Єврокубки. Лечче один нуль. Торіно. Лечче здобув важливу перемогу в боротьбі за виживання. Монца один до трьох Емполі. Емполі здобув важливу перемогу, залишаючи Монзу на межі вильоту. Верона один на один Комо. Комо продовжує свою безпрограшну серію. Перший тур. Ключові моменти: боротьба за титул. Наполі зберігає однобальну перевагу над Інтером, що обіцяє захоплюючий фінал сезону. Єврокубки, Ювентус, Рома та Лаціо продовжують боротьбу за місця в Лізі чемпіонів. Виліт. Монза вже втратила шанси на збереження місця в еліті, а Верона, Емполі та Лечче борються за виживання. Останній тур серії. А останній тур сезону відбудеться двадцять третього — двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Матчі між Наполі та Кальярі, а також Комо та Інтером можуть стати вирішальними для визначення чемпіона.